Що мене здивувало на хуторі, частина три. Відсутність інтернету. <laughs> Це для мене, особливо як для блогера, відсутність інтернету — це вкрай тяжко. Він тут є, але в дуже обмеженій кількості, в дуже обмеженій якості, в дуже обмеженій швидкості. А інколи його взагалі немає. Тобто шаг вправо, шаг вліво, він пропав. Якщо у вас якесь свято, то святкують всією вулицею. Ну, в принципі, тут сусідів не так багато, але ось найближчі сусіди, якщо там у мене день народження, от е, сьогодні було день народження у Данічки, він ходить, розносив всім тортики, якщо там Великдень, е, якісь, не знаю, церковні свята, часто один до одного ходять там, хтось несе холодець, хтось несе там якісь е, голубці, хтось варенички, хтось ковбаски, часто сідають за стіл і все це святкують разом. Не кожен там, як улітка, да, в своїй ракушці, і все, нікого не знаємо, з сусідами не здоровимося, а саме ось так от. Так вийшло, що для мене це стало дивиною. Можливо, у вас теж так, але приватний сектор міста на цвинтар йдуть двічі. Перед Великднем, щоб прибрати, і на гробки. Ну, як в різних місцях, в різних регіонах називають по-різному, у нас це називається гробки. Красна Горка ще я чула, якщо ви знаєте, поминальний тиждень, якщо знаєте, батьківський день, якщо знаєте ще варіанти, напишіть в коментарях. А тут це буває і тричі, і чотири, і п'ять разів ем, за сезон, бо косять траву. Якщо там побачили, що в тебе вже підросла трава, то сарафанне радіо спрацьовує і тобі перейдуть, що пора, пора йти на кладовище і там щось або косити, або підкидати. Наприклад, як в цьому році у мене просіла земля на могилі у бабусі. І ситуація, яка неприємна, поховання полеглих військових, але дуже приємно, що саме так зустрічають своїх героїв на рідній землі. Якщо, не дай Боже, загинув військовий, то сповіщається все село, просить старостат підготувати свій двір, а саме вулицю, щоб було все покошене, прибрано. Кажуть, в який день, о котрій годині буде зустріч саме герої на щиті, щоб можна було його провести в останній путь.